Я понимаю, это режимная зона, как-никак в армию служил, я знаю, что такое режимный объект. Но начальство есть какое-нибудь? Кого-то можно вообще выхватить?
А кого треба?
Хорошо. Начальник, значит, представник, да.
Представника митної служби, почнемо з того визначення застави.
Я, блядь, 2 года, блядь, проработал, сегодня заезжаю, мне ребенка забирать надо, блядь, а я не могу заехать.
Я, наприклад, я вибачаюсь.
Цілу ніч не сплять, працюють, пишуть карти телефону.
Они не работают, потому что вот такое, блядь, вот такая ваша, блядь, работа нашей страны, блядь, и всего остального.
Я
Повірте мені,
Да посмотрите,
перепрошую,
цілу ніч
что творится, ё, блядь.
шановний, не одна людина сьогодні на митниці, звертаюсь до вас другого, бо далі, як кажуть, добитися ми не можемо, не дала мені відповіді на запитання.
Дальше, идите дальше, идите дальше. Хлопчику, блядь,
Якщо прийнятий закон, митниця повинна спрацювати і вже ці ставки оцього в'їзду, скільки я повинен дати за автомобіль 1,9, 1,6, 1,2, 0,3.
Мало того,
Це вже у вас повинно бути. Якщо закон є, ви нам таблицю вивісили.
вы старую систему развалить развалили, новую не создали.
Я нічого не розвалював, успокойтесь.
Таблицю вивісили.
Вы даже не можете сейчас развернуть машину, потому что парню только что полчаса делали пропуск на разворот, блядь.
Перепрошую. Людям таблицю вивісили. А чому не вивішено коло тої таблички митна ставка розмитнення кожного автомобіля? Я приїхав, дав гроші.
На кожен виділяється по півгодини.
Перепрошую, ви табличку дали ради вчепити, а радишком табличку за Audi A6, там 2,5 об'ємом ви повинні 1800 євро застави. Людина приїхала, має гроші, віддала, поїхала. Ви мене добу маринуєте отут, вивіскою своєю, розумієте? Розумієте?
Они работают, они работают, все работают, блядь.
Не розумієте. Ви не розумієте. Якби я бачив ту вивіску, в крайньому випадку я б товаришу зателефонував, він би гроші підвіз, і я б уже був вдома біля жінки. Мені через 3 доби з нашої прекрасної України повертатися на роботу знову. Розумієте? Не розумієте.
Нет, они не поймут этого, мне так само, блядь.
Бо ви тут працюєте.
У меня контракт на руках, все.
Оце справа.
Вот, раз развернулся, весь выход.